Всім привіт, я Artem24k. І сьогодні у нас буде відео, як накрутити коїнів без донату в Кар Паркінг. У нас буде три способи. Ми будемо вже знімати в 2025 році, тому вам приємного перегляду. Поставте лайк і підпишіться на мій YouTube канал. Наша нова ціль 120 підписників. То ми погнали. Так, перший спосіб, як їх можна зробити, це треба виповнювати завдання. Ладно, можна вам давати 10 коїнів, 15, 20. І таким образом ви можете собі заробити коїни. І ще вам плюс будуть додаватись гроші. Так, другий спосіб, як їх можна зробити. Щас ваше зайду не можна. Це продати свою машину в мировий ринок. Дивіться, якщо ви її продали, то ви подумаєте, ура, мене будуть коїни, але ніхто її не купить, цю машину. Якщо її хтось купив, вам будуть проходити коїни через 2 або 3 дня. І останній спосіб, яких можна зробити. Стоп! Я не буду казати спосіб, поки ви не поставите лайк і не підпишетеся на мій YouTube канал ще. Зацініть оцю машину в коментарі. Поставили лайк? Добре, не буду. Не буду затягувати. Хто хоче бачити відео по Roblox, підпишіться на мій другий канал Artem24k в Roblox. Ну, ми погнали. Так. І останній спосіб, який можна зробити, це от тут можна получати коїни. Дев'ятий день це 10 плюс коїнів, 15, 20, 25, 30 і на 14 день буде вам машина. І закінчуємо наш відеоролик. Ось цей відеоролик підходить до кінця. Дякую всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь. І вам я наголошую, ми будемо знімати у 2025 році, 4 січня 2025 року. Оцей мій YouTube канал створений. Ну і з вами був Artem24k. Всім пока!